Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати, продемонструвати нове поступлення. Це ось такий автомобільчик Audi E-Tron п'ятдесят п'ять з батарейкою найпотужнішою дев'яносто п'ять кіловат. В дуже хорошому виконанні, дуже класний колір, дорогий колір Daytona Grey Pearl Effect, перламутровий, в поєднанні з Black пакетом і в поєднанні з двадцять другими максимальними дисками. Він виглядає просто на всі гроші. Реально кращого e-трончика рідко зустрінеш. Вигляд в нього на всі гроші. Немає жодних сколів, царапин, подряпин. Автомобіль просто топ. Колір перламутровий, це щось. Немає жодного підфарбування. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі. Панорамний дах, диски Audi Sport двадцять другого розміру, матричні фари, S-Line. Робить цей автомобіль просто неперевершений. Повірте мені, вживу він виглядає набагато ще краще. Повністю сервісований від одного власника з Німеччини. І в дуже і в дуже класній багатій комплектації. Перейдемося, покажу вам лакофарбове покриття. сімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, крило переднє, сто шість, сто два, сто двадцять два, вісімдесят вісім, двері, сто вісім, сто сім, сто три, сто чотири, сто три, сто три, дах, сто один, сто вісім, сто тридцять чотири. Нема жодних сколів, як на лобовому, так і на даху, на бампері чи капоті. Він номер, кому цікаво. Йдемо далі. Задні двері дев'яносто дев'ять і сім, сто тридцять, сто тридцять один, сто тринадцять, сто п'ять, сто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, сто чотири, крило сто двадцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, дев'яносто шість, сто сім, сто п'ять, сто чотири, сто один, дев'яносто вісім, сто двадцять шість криша, дев'яносто шість, сто двадцять стійка, сто шістнадцять переднє крило, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім і капот ще раз, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, вісімдесят чотири. Немає жодних сколів, фари не посічені, ні на капоті немає сколів, ні на фарах, ні на бампері. Жодної царапинки на автомобілі немає, жодної подряпинки. Також покажу вам проєми. дев'яносто чотири, сто двадцять. Болтики не кручені. Жодного крученого елементу немає в нас. Все в оригіналі. Дуже класне виконання. Алькантара натуральна. Дуже приємна на дотик. Шкіра, чорна стеля. Вигляд просто шикарний. Ще проємчик дев'яносто шість, сто один, сто десять. Відкрию капот відразу. Покажу цю сторону. Погано видно цей болт, але він не кручений. Тут нічого не крутилось, не віднімалося від автомобіля. Проєм дев'яносто сім. Не можу попасти. вісімдесят п'ять, сто. Автомобіль у відмінному стані. Стан нового автомобіля.
Так само і тут. Все в новому стані. Запах нового автомобіля також присутній. Відкривання кляпи задньої помахом ноги, тому що є комфортний вхід. Дві кнопочки присутні. Також тут нічого не відкручувалося. Все в оригіналі. Вигляд просто топ. Є камера заднього виду та асистент самопаркування. Автоматичного паркування, автомобіль сам паркується. Так, під капотку ще покажу. Болтики. Тут є всі кабелі, які мають бути в комплекті. Також тут. Все у відмінному стані. Електросидіння з пам'яттю, забув сказати, звичайно. Пам'ять сидінь, Bang Olufsen. Розширений пакет шкіряний. Шкіряне мультикермо в ідеальному стані, відмінному. Пробіг сімдесят три. Є багатоколірна амбієнтна підсвітка. Салон просто як новий. Це дійсно так воно і є. Включимо запалення, настав срок, потрібно зробити інспекційний сервіс. Також, бачите, пише ласкаво просимо, Павло. Є з автомобілем два ключа і також брелок для підключення до систем Audi Connect. Ви можете управляти автомобілем за, за рахунок мобільного телефону, включати кондиціонер, включати обігрівання салону, слідкувати за автомобілем, де він знаходиться, чи закриті двері, чи відкриті двері, спрацювання сигналізації також приходить на телефон, стан всіх систем автомобіля. Все це ви можете бачити за рахунок додатка MyAudi. Це європейський автомобіль, тому все працює бездоганно. Це дуже приємна і додаткова опція, яка є невід'ємною частиною цього автомобіля. Покажу вам він номер. Тут є всі асистенти, крім мертвих зон. Немає мертвих зон. А так всі асистенти присутні.
Покажу вам він номер. Пневмопідвіска, звичайно, присутня. Кому потрібно буде, я розкажу більш детально про всі системи і асистенти в автомобілі і про комплектацію. Також є вся історія по автомобілю, вона просліджується від самого початку і до теперішнього числа. Все робилося вчасно. Автомобіль також, ось бачите, що є автономна кліматизація. Є два порта для зарядки з двох сторін. Також на автомобіль діє європейська гарантія на батарейку. сім чи вісім років, от забув щось, і сто шістдесят тисяч пробігу. І вона діє в Україні без проблем. Якщо щось стається, все працює, все міняють, все ремонтують. Дякую за увагу. Всього найкращого.